Ми подали заявку в міську раду, де зареєстрували від сімнадцятого нуль восьмого. Ось де номер, подивіться, будь ласка. А зараз представники нової поліції говорять, що у них команда не запускати сюди вишку.
Подожди.
Тобто блокують. Навіщо ви взагалі були
Скажіть, будь ласка,
Попереджені поліція.
сформовані?
Поліція попереджена.
хто вам сказав?
Нова поліція така. Навіщо нам така поліція?
Давайте кто-то один будет разговаривать, хорошо?
Добре, добре, скажіть.
Если я общаюсь с одним, я уже представился.
При, представтесь, будь ласка, прізвище. Ні, ні, я вас.
Я для журналістів представлю.
Или вы теперь хотите для журналистов?
Кажіть, да, для, для журналістів.
Ну так так и скажите, а если, по...
Прізвище, ім'я та по батькові.
а если они попросят, я им представлю. С вами я уже представлялся, уважаемый.
Шановний, шановний, ні, будь ласка, ви як?
Я, я вам говорю.
Кому ви говорите?
Саш, підожди.
Інспектор внутреннего дела лейтенант Дімітрак.
Так, добре, скажіть, е, е, чому ви не запускаєте...
По- Послушайте, это громадське місце,
Зараз підійде наше начальство.
А хто, а хто, а можна ваш служебний?
парк, де е, проїзд, де про- проїзд е,
Що, що, що?
Можна ваш служебний?
автомобіля заборонений.
Та ви що ж? Скажіть, будь ласка, кожного дня сюди заїжджають...
Т- т- Так, тут гуляють діти, гуляють коляски, гуляють, да.
Так. Кожного дня сюди заїжджають автомобілі, які поливають зелені насадження. Це дозволяється?
Да, це, є- у них є дозвіл міськради.
У вас совісті немає.
Панове, скажіть, будь ласка, коли, коли
Та не треба. Ви в обличчя їх зніміть, будь
В
е, крали, крали
ласка.
обличчя оцього
тут, чому вас
Підійдіть сюди.
сепаратиста
тоді не було?
Нас визивали, але ми коли приїхали, вже тут
поліціянта зніміть.
Так.
нікого не було.
Так.
Так.
Ви не... А зараз ви не дозволяєте заїхати, тому що щось порушується.
Да. Топ.
Давайте, давайте ми
Ви
Та
їх ну.
розумієте, зараз...
сепаратисти поліціянти.
Підожди. Зараз в країні йде війна.
Петро, Петро.
Ми хочемо, щоб на монументі слави висіли два прапори. Один державний, державний і прапор боротьби, червоно-чорний. І ви оце нові представники закону, ви не дозволяєте. У вас совість є? Скажіть, будь ласка.
Так, а что мы не дозволяем? Я говорю, что а, за- заезд автомобиля
Так
Державною, будь,
за, за,
отойдіть,
будь ласка,
запрещен.
отойдіть і все.
державною мовою.
Запрещен.
Отойдіть.
Запрещен.
Шановний, державною мовою, будь ласка.
Отойди вообще.
Запрещен.
Відійдіть, будь ласка, дайте проїде вишка, ми поставимо. Ми писали заявку в міську раду.
Отойдіть, бо, бо ми вас штурмимо зараз, я вам кажу.
Хлопці, не потрібно це робити. Ви ж, ви ж служите народу, навіщо це потрібно?
Ви що, ми вас штурмимо, я вам кажу.
Яка команда нам поступила?
Яка команда?
Команда, яка ма-
Від
Від кого команда?
Доброго дня!
кого команда?
Доброго здоров'я. Комбат патрульної поліції.
Скажіть, будь ласка,
Можна ваші служебні?
Моє прізвище.
Можна ваші, шановні служебні, ваші удостоверення?
Саш, підожди. Скажіть, будь ласка, чому не дозволено заїхати вишки?
Дивіться, я вам показую, що. Можна ваші служебні, пожалуйста?
Я пошли в автомобілі, ми зараз проїдемо, я вам покажу.
Так, добре, скажіть, будь ласка, чому не дозволяєте? Чия це команда була?
Е, наскільки я розумію, це сесія міської ради. Рішення міського, рішення міського голови.
Сесія? А ну, е,
Так.
А які документи є?
зателефонуй, зателефонуй.
Зараз. Е,
Зараз же побачу. Підійди.
Та ми тут прапор вішаємо.
Олег, Олег.
М Ч С.
Підійди, зателефонуй, будь ласка.
Да, на Орлі будемо піднімати за прапор. Добре, давай.
Давай.